Микола Кочерга. Оповідання «Два дні до смерті». Розділ четвертий. Завершення. Та те, що сталося далі, прогнало всі страхи й відчай. Великий скорпіон заходився, мов навіжений, бігати по віддаленому схилу дюни, гойдаючи своїм отруйним хвостом, мов маятником старого поруділого годинника. Не минуло й хвилинки, як його ніжки стали витоптувати в піску якісь химерні візерунки. Той дивний орнамент збільшувався в усі боки, ріс перед очима, набирав форм контурів. Ось щось схоже на вуста, ось на ніс, ось на волосся. Як таке може бути? Що замислив цей отруйний художник? Він малює? Це неможливо. Диво якесь. Вирвалася вголос думка в подорожнього. Так, я тут, одразу ж відповів голос. Дивись уважно. Тепер самітник стояв, не маючи ні сил, ні розуміння, аби висловити те, що бачив. Скорпіон закінчив малюнок і зник за дюною, а на піску лишилося обличчя. Навіть зморшки ті ж, а в очах стільки печалі. Це я? Прошепотів подорожній. Голос мовчав. З малюнка на чоловіка дивився він сам. Риси обличчя поволі ховалися в піщинках дюни. Знаєш, що таке пустеля? Знову почувся голос. Що? Це місце, де отруйні скорпіони твоїх печалей малюють твій портрет на піску твого життя. І дивом є те, що саме ти зміниш в своїх думках, аби портрет став іншим. Яким? Таким, якого скорпіони не намалюють. І що тоді? Тоді ти підеш по дюнах, сам не знаючи куди, й полишиш пустелю, свою пустелю. Ти лишишся живим, а це і є найбільше диво.
Тепер, коли ти пізнав загадку дива, я мушу йти з тобою. Чоловік кинув погляд на власний портрет на схилі дюни. Малюнок скорпіона поволі осипався, танув, наче просочувався між піщинками в таємні глибини пустелі. Ні, відповів подорожній, це буде помилкою. Якщо ти лишишся назавжди зі мною, то хто допоможе таким, як я, коли вони теж блукатимуть у відчаї цими пісками? Лишайся тут. Я відчуваю, куди маю йти. Знаєш, що це означає? Загадково спитало диво. Це означає, що ти сам сьогодні стаєш дивом, моїм братом. Все починається з думки, з слова. Ця велика загадка створила Всесвіт і створила тебе. Євгеній відкрив очі. Виходить, він заснув ось так, під стіною. Книга лежала на долонях. На останній сторіночці синьою пастою дитяча рука колись дуже-дуже давно написала: «Я стану дивом». Прочитати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чоловік піднявся з підлоги. Треба прибирати, бо не годиться якось диву жити посеред безладдя.